Коротше, на офіційній сторінці World of Tanks вийшла новина про шквальний вогонь. І давайте з вами подивимось, що тут буде. Погнали.
Зайвий ствол зайвим не буває. А якщо їх буде відразу чотири, або шість, або дванадцять, або цілих один? Але навіть він не без сюрпризу. Зустрічайте танки з автоматичними гарматами в новій події «Шквальний вогонь». Вісім унікальних машин, монструозні модифікації знайомої техніки з новими разючими можливостями.
<laughs> Оце пулемет. Яка піпіська?
Вперед виривається гроза корми
<laughs> Це що? Ви бачили?
новими разючими
<laughs> Це що таке? Це що таке? Це єбер в холодній воді, чи що?
можливостями. Вперед виривається гроза корми Панар Е Б Р сорок Т. Все, що потрібно знати про цього хлопця, це спр...
Ви чули тільки що цей звук?
Панар Е Б Р сорок Т. Все, що потрібно знати про цього хлопця, це справжній кулемет на колесах. На полі бою відповідає за хаос і раш по центру.
Це що за комар?
Йохоподібний Thunderclap. Трохи стриманіший, зате калібр у нього крутіший.
Ух ти. Тут, типу, все, все, все кулемети, да?
Гармата стріляє швидко, але їй потрібна пауза, щоб випустити пару.
Все кулемети.
Шкала ліворуч від прицілу показує нагрівання
Ага, він працює так. Тобто тут треба контролювати свій вогонь. Не можна постійно стріляти, бо якщо ти стріляєш постійно, в тебе от шкала заповнюється червоним, і ти далі не можеш стріляти, він перегрівається. Ага.
гармати, тому важливо стежити за температурою.
І ти стріляти не можеш.
Червоний колір означає час відпочити.
Час відпочити.
А ось і поповнення
Ми то всі знаємо, що час сісти на арту, да? От як танкісти відпочивають.
в рядах двостволок, Флакпанцер вісім Маус і Т В П, точніше П Т В п'ятдесят один.
П Т В.
Затиснули ліву кнопку миші, а залпу немає? Ви не розумієте, це інше. Гармати тут стріляють по черзі, ніби ви пробиваєте двічку по тренувальній груші. Потім перезаряджання і все наново. Те, що не вбиває танк, робить із нього решето. Це негласний девіз об'єкт сто сорок три Прут.
Це що таке?
Чотири гармати посипають супротивника тоннами залізного гороху.
Це що таке? Це що, міні-арта якась чи що?
Якщо прилетить туди, де пом'якше, супротивник телепортується в гараж. А тепер головне питання. Що буде, якщо дати в руки танкісту справжній мініган? І не просто так, а встановити
Буде ра-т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 а. Ладно.
його на Шерідан і Яхтпанцер Е сто. Вийде дивовижний Хейлсторм і в усіх сенсах неймовірний Штурмгешуц Е сто.
Ягод, що з тобою стало?
Тут, як у крутих бойовиках, ротори крутяться, а все навколо сяє, дзвенить і гуркотить. Той момент, коли розумієш, що танки відпрацьовують назву події. Шквальний вогонь – це окремий режим, де можна вдосталь повеселитися і заробити трохи бон. Не треба думати про витрачання снарядів,
Я вже уявляю ці бої, там просто будуть салюти повсюди. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Тупо по всій карті.
ремонт чи статистику. Воюйте і... О, здається, насувається буря.
Що буде артилерія ще?
Безкінечно в World of Tanks можна дивитися на три речі. Як горить Маус, як хтось тоне на Ерленберзі,
І на перезарядку артилерії, в якої зломлене Б К, да?
та як працює Батчат Шар Д С П Р п'ятдесят дев'ять. Дві касети по шість некерованих ракет залишать в зоні ураження лише купи металобрухту. Звичайна артилерія здаватиметься дитячою іграшкою на тлі Шар Де Сапер. Тому одним оком завжди поглядайте на небо. Попереду шквальний вогонь. Це тонни звичайно п'ятдесят дев'ять. Дві касети по шість некерованих ракет залишать в зоні ураження завжди попереду шквальний вогонь. Це тонни снарядів, що літають у повітрі, брязкіт броні та дивовижні ситуації, які не можна уявити в звичайних боях. А головне, стільки снарядів ви не випускали за весь час гри. Не прогавте шанс випробувати незвичайні машини з автогарматами. Щасти вам, бійці!
Пацюк сидить, диви, що робить, диви, диви, диви.